Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, я люблю про це поговорити, і давайте починати цей вихідний влог. Так, якщо переходити вже до книг, то починаємо ми влог із книги «Сміття» від видавництва «Віхола» і автора Дмитра Скочка, який книга мені прийшла на огляд, і як тут написано на обкладинці, це український харківський детектив у часи постапокаліпсису. Я вже почала читати цю книгу і вже відірвала закладинку. Дяка, дяка видавництву «Віхола» просто за цю прекрасну ідею вкотре. От, і книга у нас буде йтися, оповідатися історія від дівчини, журналістки, яка живе якраз в постапокаліптичний час. Насправді це не дуже далекий час, і навіть він більше близький до наших років, ніж може це здаватися. Тобто цікава така алюзія на те, що апокаліпсис може бути доволі таки близько, і ми маємо до цього пристосовуватися. Тут є згадки про війну, яка у нас зараз триває, так, маю на увазі повномасштабну війну, от, і війну в 15-му році. І от у нас є харківська журналістка, яка намагається працювати в виданні, яке вона не дуже то полюбляє, от, і виконувати якусь таку от роботу. І до неї приходить головний редактор із цікавою пропозицією зробити таке собі розслідування. Не стільки як журналістське, скільки як детективне розслідування. Потрібно знайти одного хлопця, якого шукає матір. Це сміттяр, який зник, і потрібно його знайти. І наша головна героїня буде починати таке собі розслідування <laughs> в Харкові. От, що мене інтригує? Ну, по-перше, це апокаліпсис, що ж там сталося? По-друге, що це за цікавий хлопець і чого його шукають. І по-третє, цікава, звичайно, сама персона цієї дівчини, головної героїні, тому що вона періодично, ведучи свою оповідь, розповідає про те, наприклад, скільки там розкладається там пластик, там прокладки чи ще щось таке, і намагається таким чином говорити тезу, озвучувати думку, що наш світ і так у сраці, я не хочу його ще в глибшу, вибачте, дупу запихати. І намагається якісь такі екологічні штуки в своєму житті застосовувати. От. Дуже цікавий і інтригуючий початок. Мені подобається. Книга насправді йде дуже-дуже легко і буду вже підключатися в наступних частинках і розповідати, можливо, якісь вже детальки звідси.
Так, в мене вже перетнулася межа 100-ї сторінки, і наша головна героїня вже веде своє розслідування. От, і цікаво, що тут іде оповідь далі від кількох осіб. Станом на ці 100 сторінок я вже прочитала одну повноцінну оповідь від матері хлопця, який зник, яка його шукає, от її історію. Ну, тобто, знаєте, історію життя, от більше. Це якась така дуже життєва історія, а не більше історія про її сина, який зник, більше історія про неї. А потім наша журналістка, отримуючи там нові свідчення, іде до друга зниклого хлопця, який з ним в парі працював також сміттярем, і слухає тепер його історію. Цей хлопець розповідає, як він виїхав із Донецька в 15-му році, про його шкільний період, про його підліткові роки, дорослішання, труднощі, з якими він стикався, оскільки зрозумів, що він гей. А в Донецьку, ну, на Донеччині загалом, в тому краї в 2012 році не дуже то і нормально ставилися до геїв, і які були знущання, які були просто нелюдські поводження відносно іншого хлопця, який вже до цього відкривався. Ну, одним словом, я тепер слухаю другу історію. Я так розумію, книга так далі буде побудована, що ми будемо йти шляхом розслідування журналістки, її якісь думки і перипетії нам буде автор оповідати, і паралельно історії інших людей, які пов'язані зі зниклим хлопцем. Дуже цікаво. От, і насправді дуже глибоко розглядаються інші люди, які зацікавлені в знайденні цього сміттяра, от, в тому, щоб його розшукати. І насправді багато людей намагається допомагати нашій журналістці. Тож читаємо, а загалом, мабуть, тим, хто живе в Харкові і знає ці місцини, про які йдеться в книзі, ще цікавіше буде читати, тому що я там буквально кілька місць можу там впізнати, ну прям найцентральніших, наймасовіших, там вулицю Сумську чи там Держпром в такому розрізі. От. А ті, хто із Харкова, я думаю, вам буде ще цікавіше, тому що тут міста багато. І місто тут дуже-дуже неприємне, тому що постапокаліпсис взагалі не може бути приємним, ви розумієте? Бо там немає сонячного світла, щось в повітрі, якась гарь, ще якась фігня літає, немає нормальних там рослинностей і чогось живого, є дуже багато щурів, які, як, не знаю, таргани розмножуються. І хоча щури і так самі по собі нормально розмножуються, що я тарганів згадала. От, ну, одним словом, дуже неприємне місце, але місця знайомі для харків'ян так точно, тож <laughs> жителям Харкова, я думаю, буде цікаво почитати про Харків варіації не дуже приємного майбутнього. Поділюся з вами тим натхненням, яке на мене надійшло, адже побачила ось цей гарний блокнот в канцелярському, просто неймовірно гарна така тканинна палітурка, обкладинка, і мені дуже його захотілося. Він ще і в мою улюблену крапочку, як я зазвичай і веду свої bullet journal. От, і я зрозуміла, я його побачила і зрозуміла, що це буде мій читацький щоденник. В мене вже взагалі-то є читацький щоденник, який я 2 роки тому оформляла. Це від видавництва «Ранок», теж в крапочку ось такий. І зручно, що він на кільцях, але я зрозуміла, що я його веду так, як мені не подобається. По-перше, зараз я вам його трішки покажу. В мене є ось така система всієї моєї бібліотеки, ви бачите, на кілька сторінок, і направду мені видається, що вона не зовсім працює так, як мені це хочеться, тож я подумала, що треба це все реорганізувати. По-друге, із того, що в мене тут є, це мій такий собі реєстр електронних книг, які в мене є. І оскільки в мене з електронками дуже погано, як ви бачите, тут всього-навсього 3 відмітки, я зрозуміла, що ця сторінка мені абсолютно не потрібна. Так само в мене є з аудіокнигами, там трошки ситуація краща, але мені теж не подобається абсолютно, як це виглядає, і воно мене трошки бісить. Також із того, що тут корисного є направду, це ось ця розгорточка із серійними книгами, де я бачу, наприклад, всі серії, які в мене початі, які я вже повністю, наприклад, закінчила, або які зрозуміла, що там, наприклад, як Дюну після першої книги продовжувати читати не буду, і щоб я бачила загалом всю тенденцію. Це дуже класна штука, яку я збираюся переносити. Далі тут в мене мій марафон на 22-й рік, який був, ця сторінка мені видалася абсолютно безглуздою, чесно кажучи, я до неї рідко зверталася. Тут намагалася обирати топові книги. Так, це табличка із моїми прочитаними книгами. Вона насправді дуже інформативна, але Я зрозуміла, що ця інформація в мене більше краще відображається в Notion. В Notion я це все переносила і з 24-го року веду вже там таку таблицю. От, а тут просто, ну, це перший такий приклад до Notion. До речі, про Notion є відео, посиланнячко буде тут вискакувати про те, як свою бібліотеку там всю організувала. Також я тут, наприклад, виписувала плани, наприклад, на осінь, які я складала, такі собі списки. Це список покупок книг, який в мене був у 22-му році. Так, ну тут розписано дата, номер книги, автор, назва, ціна, звідки в мене вона з'явилася. От, і, можливо, ще якісь додаткові відмітки, там зимові плани, які в мене були. Це вже 23-й, здається, рік. Так, знову ж таки, читацька табличка і по вартості книги. Ще якісь там в мене списки додаткові, книжкові. І на цей рік я вже почала вести ось таку табличку «Прочитане», де я пишу місяць, автора, сторінки, свою оцінку по зірочкам, але мені це теж насправді якось не подобається. Воно в мене все бісило. І останнє, що тут є, це по покупкам. Воно в мене також окремо виведено, по новим книгам, така табличка. Мені це все не подобається. Я зрозуміла, що цей блокнот мене бісить, а це найгірше, коли я веду блокноти, і вирішила все почати спочатку ось в ось цьому. Відразу попереджаю, я ще не закінчила його вести, але якісь такі вже ідеї і намітки можете для себе побачити. Як я його реорганізувала, так це те, що, по-перше, я зрозуміла, що мені потрібно бачити мою систему, що в мене і як конкретно за місяць. На прикладі січня розкажу, що тут в мене і як. По-перше, я зрозуміла, що мені хочеться бачити ось в такому форматі табличку і формат прочитаних книг. В вигляді корінців на поличках я змальовую назви і позначаю, в принципі, тими кольорами десь в якій кольоровій гаммі та чи інша книга. І внизу в мене йде табличка з підписом, номер книги прочитаний в місяці і загалом в році. Ну, перший місяць, зрозуміло, там будуть відповідні одні й ті самі цифри, далі автор, назва книги, кількість сторінок і позначка формату, П, значить, паперова, Е – електронна, А – аудіокнига, бал, який я ставлю книзі, і дата прочитання, ну, щоб я бачила, як довго в мене та чи інша книга читалася. Якщо, наприклад, книга не дочитана, як в мене було ось тут, я просто не ставлю кількість сторінок, бал і кінцеву дату прочитання, ну, тобто в мене такі вільні місця тут залишаються. І нижче в мене тут Табличка із моїми покупками, де я відмічаю номер книги, дату, коли вона в мене з'явилася, назва, ціна і звідки, з якого магазина, офлайн чи онлайн. В принципі, така ж сама система в мене в лютому, як ви бачите, ось вже заповнена. Також прочитані книги, табличка одна, табличка друга. І от такий в мене вже потрошку складається березень, він ще в мене не закінчений. І саме в такому форматі я зрозуміла, що хочу бачити всі наступні місяці. Тож далі я буду оформлювати так само квітень, травень, червень і так далі. Ось це перші такі розвороти, над якими я працювала. Працювала насправді довго, поки переносила інформацію, поки розробляла таблички, щоб зрозуміти, що мені потрібно в них бачити. Ось так в мене зараз все це виглядає. І ще в мене буде 4 тематичні розвороти, які я хочу сюди перенести. Але про це потроху буду розказувати в цьому, можливо, в інших влогах. Подивимося, як воно складеться. А поки що якось ось так. Так, я дочитала «Сміття». Книга насправді дуже легко йдеться про важкі речі, але легко все одно читається. Ну, не скільки про важке, скільки про неприємні. Ну, важке то точно щось буде. От, в принципі, частково я здогадалася, куди зник сміттяр. Ну, вгадала, як його знайде наша журналістка Ліна. Я говорила вам про історію людей, які тут оповідаються. Тут загалом буде скільки? 4-5 історій різних людей, які пов'язані зі сміттярем, які не скільки про зниклого хлопця, скільки про цих людей. Це дуже такий цікавий фінт, він мені сподобався від автора, коли ми начебто шукаємо одну людину, але потім багато дізнаємося про інших, які дають більше інформації про себе, ніж про зниклого, про їхні долі, про їхнє життя і ті випробування, які випали на їхні плечі. В принципі, книга відверта. Тут будуть якісь такі моторошні і речі по типу жахастиків. Тож я б навіть тут поставила якесь там вікове, там, я не знаю, умовно, 14+, можливо, чи 12+. Хоча я не думаю, що молодші за 12 років буде це брати читати. Ну, щось в мене складається хоча б таке враження. От, деякі речі тут є неприємні. Скоріше, вони просто відразливі, неприємні, ось так. Але і жорстокі речі тут є. От, тут будуть смерті, будьте до цього готові, теж неприємні. Що мені сподобалося, так це атмосфера. Ну, от атмосфера постепіка тут добре присутня. Я якось переносилася в цей Харків Недалекого майбутнього, в ці запелюжені, закапчені вулиці, де немає взагалі сонячного світла, і тому доводиться палити одяг, який шукають і вивозять в такі величезні бочки, які постійно горять і таким чином підтримують освітлення вулиць. От. Ці щури, які всюди лазять, ось це метро, куди не можна спускатися, бо там щось невідоме, живе і небезпечне, звідки люди не повертаються, ось ця боротьба за життя, ось ця жорстокість, ну оце все присутнє, мені атмосфера сподобалася. Ну, скільки це може сподобатися? От, це добре описано, ось так правильно сказати. От, ну і мені сподобалася сама, в принципі, Ліна. Цікава персонажка, є в неї якийсь прогрес, якийсь пошук себе, її персональна історія, її травми, до чого вона доходить, ким вона стає в кінці цієї історії. Мені сподобалося загалом. От, це книга на тверду просто четвірку. От, не з плюсом, не з мінусом, а знаєте, просто на четвірку, яка дуже легко читається, яка швидко читається, яка сама по собі цікава і інтригуюча, тож рекомендую, якщо полюбляєте такий жанр. А я, до речі, давно постепіка не читала. І далі, вслід за цією книгою, беру Гео Шкурупія, це у нас Жанна Батальйонерка, і неканонічний канон, ось ця серія. Далі, бачите, продовжує Віхола видавати ці книги, і тут у нас буде про Першу світову війну і такий собі загін жінок, які вербують в лави армії, російської армії, для того, щоб воювати і піднімати бойовий дух чоловіків, які не хочуть іти служити, або, ну, скажімо так, вони там з пораненнями або з каліцтвами. От. Далі буду починати читати вже класику, українську класику, невідому для мене. І так, я дочитала Жанну Батальйонерку, і насправді книга коротка, і на кілька підходів її важко було розбивати. Вона насправді читається одним махом. Тут, якщо відкинути ключі, то там менше 200 сторінок залишається. І, як я вже говорила, за сюжетом у нас період Першої світової війни. І у нас ведеться оповідь одночасно від чоловіка і від жінки. Чоловік – це студент Степан Бойко, який спочатку начебто притримувався ідеї революції в Російській імперії і підтримував ці всі рухи, але потім він в ній розчарувався, і коли прийшла Перша світова війна і стала кликати чоловіків усіх іти на фронт, він дотримувався думки, що він не хоче йти служити, йому не подобалося ось ці всі віяння, і він не йшов служити. Більше того, він переховувався і тікав від тих людей, які його розшукували, і Розшукували і за те, що він ховається від армії, і від ось цих всіх поглядів. Я зачитаю тут якраз уривок. <clears throat> На фронт, на фронт, як добре консервоване м'ясо під німецькі гармати, як лагоминку для шанцевих паразитів, шинелю на плечі, рушницю в руки, раз, два, вперед, вперед, хоробрий вояче, оборонче великої батьківщині. Але з ким він буде воювати? З такими ж українцями, як і він, з галичанами, що їх як бидло погнала на фронт австрійська офіцерня, або з німцями, такими ж студентами, селянами, інтелігентами, як і він, до яких він не мав ніяких поганих намірів. Кого він буде обороняти? Велику батьківщину Росію, цього городовика, цього філера, своїх професорів, що виставили його з інституту, увесь цей російський і продажний зброд, що від нього він мріяв звільнити Україну. І одного такого вечора цей студент Степан зустрічає жінку Жанну. Він загалом потрапляє в середовище таких собі інтелігентів, які навпаки тяжіли до військової тематики, підтримували всю цю історію. Якраз в цьому колективі Степан цей Бойко натрапляє на Жанну, яка от якраз таких яскравих поглядів, яка говорить про те, що треба йти воювати, захищати і все тому подібне. І якраз виходить, що між цими двома особами у нас розгортаються події і показуються дві кардинально різні картини. Хлопця, який проти війни і проти того, щоб убивати українців, і незрозуміло, кого він буде захищати, і жінку, яка не думає про те, насправді, з ким вони будуть воювати, з ким її країна воює, хто є її країна, що є її країна. І от такі от різні погляди дуже цікаво Гео Шкурупій співставляє і демонструє. І от, наприклад, опис Жанни дуже, як на мене, мальовничий. Жанна з дитинства захоплювалась походами російських царів, і її так само цікавили войовничі наступи і відступи класичних армій. Її захоплював Суворов, Грозний, Олександр Македонський. Їй подобалося читати про походи запорожців, і нарешті її ідеалом була Жанна Дарк, хоробра французька дівчина, свята жінка-солдат, що воювала з англійцями. У своїх дитячих мріях вона переживала дуже яскраво всі походи і воєнні події, одягаючи на себе панцир і шолом Жанни Дарк і войовничо розмахуючи її великим мечем. І, в принципі, у нас автор так грається, що Жанна – це та сама Жанна Дарк. От. І створюють окремий загін жінок, які мають іти і воювати. І таким чином начебто хочуть заохотити чоловіків, які ховаються від армії, які, можливо, там вже були списані, знову піти до лав, взяти зброю, захищати Російську імперію і таким чином показувати, що якщо жінки воюють, то чого ж чоловіки не хочуть іти?
Жанна вступає до цього батальйону разом з іншими жінками. І насправді це такі от панянки, які хочуть одягати гарну форму і гарно марширувати площами, але вони не задумуються насправді, куди їх можуть відправити і яка у них може бути доля. А цих жінок справді саджають на потяг і відправляють на саму, що не є передову. Коли Жанна вже потрапляє в оці от реалії, вона бачить ці всі вибухи, ці всі переховування в бункерах, ці переміщення. Їм насправді не дають нічого такого, ну, максимум пару раз їм дали постріляти, але в принципі, Жанна розуміє, що війна – це не та романтика, яку вона очікувала, про яку вона думала, про яку вона читала в газетах, як це все передають в тих друкованих виданнях, які виходили, що немає тих бравих героїв, які піднялися і пішли швидко в наступ. Це все страшно, це все боляче, це лячно, це ну, огидно в певних моментах, бо на війні, вибачте, ну, не квітами і парфумами все пахне, і не прекрасні ти картини споглядаєш. І коли Жанна це бачить, вона розуміє, що, мабуть, все ж таки Степан був правий, і не зовсім те, що вона уявляла, є реальністю. Тож дуже цікаво було почитати ось ці от протистояння, ось ці порівняння, і загалом книга мені дуже сподобалася, я її рекомендую. Абсолютно невеликий твір, який дуже легко і швидко читається, і я думаю, він заслуговує нашої уваги. Тож, ось такі от дві книги я прочитала у цьому влозі від видавництва Віхола. Дві книги мені сподобалися, абсолютно різні, що я дуже люблю читати різну літературу в одному відео. І моя палка вам рекомендація і щодо першої, і щодо другої. Дякую, що були зі мною, дякую, що мене дивитеся, і побачимося з вами у наступних відео.